Доброго дня, підготувалися з водою, куб налили. Тут ще одна бочка 50 літрів, там і по піввідра залишилось, повиплескувалось трохи. Потрібно спасати часник. Зараз ми покажемо, в якому він стані. Вже більше місяця тут засуха, і він дуже стресує, тим паче, що тут бур'яни знаходяться вище часнику, і прийдеться поливати і бур'ян, і часник, щоб хоча б часник вижив. Ну, зараз продемонструю так бігло. Так, ось куб наш. Набирали власноруч, тому що помпа не працювала сусідська, ми не змогли її, ну, завели, але закачати водою не вийшло, вона не нагнітає. Можливо, тут його не сильно і видно, часник. Але тут є і екземпляри дуже великі такі по величині. Так, ідемо далі. Тут на бугрі вже починається. Ось. Тут вже що хочеш росте. Дивіться, в якому стані часник, дуже плачебному. Тут відламуються навіть кінчики. Так все пересушене. Дивіться. Ну, деякі екземпляри є нормальні. Хоча я, мабуть, не на саму гіршу ділянку пішов. Ух ти, наступив на одну. Так, йдемо далі. Ось так бігло показую. Ну, тут жахлива ситуація, як на мене. Велика частина цього часнику така. Тут взагалі дощів нема. Вологи також нема взагалі. Йдемо і будемо поливати. Не знаю, скільки потрібно буде води на це все. Так ми прикидували, що 5 кубів не вистачить у нас. Нам, тобто, щоб це все полити.
Потрібно буде 100% більше. Ну, що ж, скільки буде, скільки буде. Будемо все рівно поливати. Хоч щось потрібно полити. Можливо, все. Потрібно все полити. Будемо дивитись, можливо, нам з дощем ще повезе. Тут екземпляри є достатньо такі потужні. Не дивлячись на те, що сам весь часник в цілому повне ге. Коротше. Там посередині то взагалі. Ірен піде від нашої сім'ї. Хватило тебе. Він не дуже мені подобається, тому що він не стресостійкий і дуже так негативно відкликається на засуху, навіть на інсектициди, на гербіциди, він на приморозок він завжди погано реагує. Завжди в стресі стоїть. Що не скажеш про Любашу, Любаша також може стояти, але вона і потужніша сама по собі, типу як рослина, по товщині, по висоті, по ширині. Так і стрес вона краще, швидше виходить з нього і менше під нього попадає, як на мене. Так, дивлячись по своєму досвіду тут, що на тій самій землі він по-різному себе відчуває. Любаша майже в усіх місцях себе відчуває плюс-мінус нормально.
Комарі загризають, оце вже друга ходка. 2000 літрів сьогодні руками полито відрами. Так що всім удачі і на добраніч.